Усім привіт! З вами пані Самуїл, і сьогодні у мене для вас розмовне відео на тему творчого процесу художника та як його налаштувати під себе. Обговоримо це, поділюся з вами своїми думками та досвідом, і, можливо, ми зможемо відповісти на питання, чому інколи нічого не виходить. На фоні я буду малювати деякі стікери з мого нового зимово-новорічного стікерпаку. Бажаю усім приємного перегляду! На початку давайте розберемо, що взагалі представляє з себе творчий процес. Це індивідуальний шлях кожної людини, яка прагне розвиватися та який зазвичай залежить від стилю автора, методу його роботи, а також цілей, поставлених перед собою. Якщо ви творча людина, то етапи підготовки до роботи, думаю, ви знаєте з власного досвіду. Спершу ми намагаємось надихнутися якоюсь темою, знайти підходящі допоміжні матеріали, збираємо план палітри кольорів і приступаємо до створення ілюстрації чи будь-якого хендмейду, при тому треба не забувати робити перерви і вже після фінальних штрихів насолоджуємося результатом. На словах це може здатися дуже просто, та здавалося б, з чим можуть статися проблеми. Натхнення та емоційний стан. Не для кого не секрет, що зараз більшість з нас перебуває в постійному стресі. Навіть якщо ви цього не признаєте, але чуєте постійно повітряну тривогу, вибухи, то на підсвідомості ви переживаєте, якщо не за себе, бо перебуваєте в укритті десь чи в безпечному місці, так за друзів чи родичів. Це, напевно, найочікуваніша проблема, яка зараз може впливати на нашу творчість та, звичайно ж, на емоційний стан. Настрій та переживання можуть суттєво впливати на роботу. Якщо ви можете контролювати свої емоції, то вони можуть стати сильним джерелом натхнення до відповідних тем та технік малювання. Ніхто не зупиняє вас взяти купу фарби, порозливати її у стаканчики і просто відпочивши, творити хаотичну картину. Як от, наприклад, я робила це для відео про Fluid Art. І так само ніхто не забороняє вам взяти перерву від малювання, якщо це не ваша основна робота чи термінове замовлення, і просто дати собі можливість відпочити та перемкнути думки на щось зовсім інше. Навколишнє середовище та робоче місце. Щоб в комфорті працювати, у вас повинно бути затишне та добре організоване робоче місце, яке підходить саме вам. У когось це може бути просто зовсім порожній стіл, і тільки скетчбук, ручка або комп'ютер та планшет. А в когось, як от особисто у мене, це повний стіл барахла, яке, звичайно ж, колись знадобиться. І якщо покласти все кудись в інше місце, я про нього забуваю.
Налаштуйте собі для робочого процесу плейлист з мелодіями чи піснями, які не будуть вас сильно відволікати, але й допоможуть зосередитись на конкретній цілі, яку ви собі поставите. Зробіть собі величезну чашку напою, який ви любите, і розпочинайте малювати. Ну і, звичайно ж, в наших реаліях попіклуйтесь про свою безпеку. Нестача візуальної культури та мистецькі впливи. Ходіть на виставки, спілкуйтесь з іншими художниками, купуйте ілюстровані книги. Усе це і навіть більше допоможе вам розширити свої інтереси та навички. Я вже багато разів казала про те, що творчість не береться нізвідки. Ми, як живі люди, поєднуємо те, що колись бачили, вже з тим, що можемо вигадати. Експериментуйте, не думайте про те, що щось може не вийти. Головне – процес та ваша зацікавленість в прогресі. По можливості відвідуйте відкриття виставок чи книжкові клуби, де автори презентують свої роботи чи всесвіти, розповідаючи вам про свої ідеї. Надихайтесь їхнім прагненням показати себе і робіть так само. Досвід та технічні навички. Це, напевно, одна із найважчих проблем, з якою може стикнутися художник у процесі свого творчого шляху. Чи бували у вас колись такі ідеї, що от візуально в голові ви вже все придумали, а от намалювати вам не вистачає навичок? Частіше за все це може стосуватися як анатомії, так і додавання світла чи ефектів на ілюстрації. Звісно, що чим більше досвіду і навичок у художника, тим легше йому реалізувати власні ідеї. Якраз таки через недостачу знань ці обмеження можуть гальмувати процес або взагалі змушують художника шукати нові нестандартні рішення. В такі моменти може допомогти стилізація. Якщо вам дуже сильно хочеться втілити саме ту ідею, яку ви хочете, потренуйтесь в даний момент над спрощенням якихось фрагментів. Таким чином ви зможете і потішити себе новою ілюстрацією, і вже точно в майбутньому, згадавши про цю картинку, спробуєте її вдосконалити вже з більш кращими технічними навичками. Мистецькі цілі та мотивація. Завжди треба ставити собі цілі, як у творчості, так і серед загальних справ, такі як робота чи навчання. Цілі, які ми поставимо перед собою, значною мірою вплинуть на те, як ми будемо працювати. Від цього і з'являється мотивація. Якщо у вас вона є, наприклад, як у мене це аж 2000 підписників на Ютубі до кінця року, взагалі ні на що не натякаю, або якийсь конкурс чи комерційний проєкт, який мало того принесе вам успіх як ілюстратору, так і фінанси, то треба хапатися за цю можливість і працювати. Головне, що я хочу вам порекомендувати, не беріться за дуже велику кількість справ одночасно. Окрім того, що ви дуже швидко будете втомлюватись, ви можете не отримати того результату, який вас буде не те що влаштовувати, а який ви могли б показати, якби робили все в спокійному темпі, не думаючи паралельно про купу інших проєктів, які на вас очікують. Створіть собі план роботи, щоб от робочий тиждень ви починаєте з ілюстрації і розписуєте собі дні, коли ви будете над нею працювати, а коли над чимось іншим. Так ви зможете трохи розвантажити свої думки і намагатися тримати все під контролем. Нові матеріали та інструменти. Не бійтесь пробувати нові матеріали чи техніки малювання. Якщо ви завжди малювали гуашшю, спробуйте акварель. Якщо тільки на комп'ютері, то тим паче зможете спробувати традиційні матеріали, такі як фломастери, фарби, олівці. Заведіть собі скетчбук. Робота з різними матеріалами часто впливає на стиль та спосіб самовираження. Звісно, я не кажу, що якщо ви ніколи не працювали з фарбами, то беріть одразу дуже дорогі набори, папір чи пензлики. Для того, щоб спробувати нове, не обов'язково витрачатися на матеріали. Експериментуйте з тим, до чого у вас лежить душа та гаманець. Зазвичай малювання в скетчбуках повинно вважатися як відпочинок, тож не думайте, що вам треба показати з кожного малюночка чи замальовки шедевр. І додатково, не все може вийти з першого разу. Не нервуйте та пам'ятайте про те, що якщо не вийшло зараз, вийде потім. Час. Деякі художники продуктивніші в певний час доби. І це ви зможете помітити, якщо залишите під відео свій коментар, коли саме вам комфортно малювати, чи займатися саме своєю справою і порівняти з коментарями інших людей. Особисто в мене це друга половина дня, починаючи з 12-ї першої години. Ну от не можу я змусити себе малювати, починаючи з 7 ранку. Мені важко прокинутись, додатково треба зробити інші речі, не пов'язані з малюванням, які відкласти можливості не маю. І тому я можу малювати аж до пізньої ночі. Загалом цей пункт дуже індивідуальний, і для комфортної роботи ви повинні самостійно вирішити, коли вам буде добре малюватися, щоб нічого не відволікало і не перешкоджало зосередженню на роботі.
Тож дивіться, підводячи підсумок, чого ж інколи нічого не виходить? Тому що дайте собі можливість відпочивати урешті-решт. Ми поговорили про важливість стабільного емоційного стану для художника, як він допомагає зосереджуватись на творчості та розвивати ідеї. Розглянули роль культури та досвіду, які формуються з часом і впливають на стиль та підхід до мистецтва. Також обговорили, як нові матеріали можуть стати джерелом натхнення та відкривати нові горизонти у творчості і багато про що ще. Творчий процес – це постійний розвиток, і кожен аспект, про який йшлося, допомагає художнику рухатися вперед. Тож спробуйте організувати для себе повноцінний план та місце, де вам буде комфортно працювати при безпечних умовах. Наостанок я хочу тільки вам сказати, щоб ви не нехтували оголошеннями про тривоги. Старайтесь тримати зв'язок з близькими та досягати тих цілей, які ви перед собою поставите. Ось такими вийшли декілька моїх стікерів. Поки я монтувала це відео для вас, паралельно цей стікерпак вже з'явився в моїй крамничці. Тож забігайте, розбирайте, поки є, стікерпак з зірочками є в обмеженій кількості. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь та розповідайте друзям про мій канал. Підтримати мою творчість ви можете за посиланням в описі на мою крамничку з мерчем. До нових зустрічей! Бувайте!